Заходять в якийсь простір, говорити іноді просто <laughs> немає сил. Вімкнула, вімкнула. Всім привіт! Я рада вам на моєму каналі, і сьогодні ми обговоримо з вами тему, яку я часто піднімаю в колі своїх знайомих, яку я дійсно люблю і почала цікавитися нею ще зі школи, тому що а, в якийсь момент мене, знаєте, так охопила думка, чому ось деякі люди заходять в якийсь простір і на них вся увага, хоча вони для цього нічого не роблять, от абсолютно. Просто вони якось манять людей своєю енергетикою. А є люди, які намагаються завоювати увагу всіх, але у них не виходить. І я зі школи почала цікавитися, чому так виходить, що об'єднує тих людей, що їх відрізняє від один одного, як люди мають ось цю харизму, ось цю родзинку, яка привертає увагу інших. З того періоду я почала для себе вивчати цю тему глибоко, я почала цікавитися нею, пропрацьовувати свою енергетику, свою харизму. І мені є що сказати з приводу цього, то прочитала не одну книжку про харизму, я маю деякий досвід і спостереження, і хотіла би її обговорити із вами, тому що я дійсно люблю цю тему, мені подобається аналізувати людей, їх енергетику і ділитися своїми думками. Спочатку я хочу з вами познайомитись, тому що, можливо, ви вперше на моєму каналі і взагалі не знаєте, хто я така і що з себе представляю. Мене звати Карина, я вже понад два роки блогер, фешн-інфлюєнсер, крієйтор і експерт зі стилю. Не так давно я вийшла на YouTube канал, тому що мені дуже імпонує ця платформа, і тут ви можете побачити про особистий бренд, про подорожі і про мої думки. Ну і повернемось до нашої теми, що таке взагалі для мене харизма, як я її бачу. На своєму прикладі я виділяю три основних пункти харизми, якою вона може бути. Перший тип харизми, який я для себе виділяю, енергійний. Це про людей, які заряджають всіх навколо, яким для цього не потрібно нічого робити, вони самі по собі дуже активні, енергійні, і вони вміють заряджати просто своєю присутністю. Другий тип енергії – це естетична. Це люди, які створюють картинку, яка манить людей, перш за все, візуально. Тобто ці люди, які більш сховують свої емоції, ніж енергійні люди, але вони чіпляють більш тим, що вони створюють. Третій пункт – це спокійна енергетика. Це про людей, які манять в першу чергу своєю загадковістю. Ось знаєте, люди, які тримають таку родзинку, не все розповідають, вони завжди такі витончені, спокійні. І це манить людей, тому що вони бачать в цьому якусь загадку. Звісно, в кожному пункті є свої підпункти, і це зовсім не означає, якщо ви Спокійна людина, що це така ваша харизма. Харизма – це навичка, яку можна розвивати, і дуже багато прикладів зірок, які розвивають свою харизму з дитинства, з шкільних років. У мене є три людини зірок, які я прям е, обожнюю з точки зору енергетики. Це Джейсон Стетхем. Він у мене прослідковується дуже впевненою енергетикою, він створює цей магнетизм ще дуже давно, і в прикладі фільмів, і в прикладі так, як він дає інтерв'ю, як він говорить, дуже впевнено, спокійно, і він прям для мене приклад впевненої енергії. Тобто, що б він не зробив, це завжди виглядає впевнено і так, ніби він це вже продумував. Друга жінка – це Коко Шанель. Вона мене завжди надихала тим, як вона вміла спокійно донести свої думки, як вона це робила з мудрістю, і у неї, як я прослідковувала, дуже спокійна така енергетика, яка теж відслідковувалась тим, що вона була дуже продумана. І третя жінка, якою я надихаюсь досі, це Анджеліна Джолі. Я її обожнюю в усіх планах. В неї я відслідковую цю енергійність, і вона вміла просто всіх поразити на повал тим, що просто подивиться в очі, тим, що скаже просто одне слово. Але тим не менше вона завжди була активна, дуже така, знаєте, усміхнена, трішки навіть з ефектом кішки, але це завжди манило і дуже привертало увагу. Коли я навела вам ці приклади, я хотіла показати, що енергія, вона може бути дуже різною, і це абсолютно нормально. І як я взагалі рахую, що харизма – це те, що людина подає, як вона це подає, як вона себе веде, як вона говорить, що люди думають після зустрічі з нею. Ви навіть можете спитати у друзів своїх, що вони думають про вас, які три слова у них виникають в голові, коли вони чують ваше ім'я. І вже потім, коли ви знаєте ці слова, або взагалі ніхто не може навести вам приклад, що вони про вас думають, тоді вже треба задуматися. Часто буває тоді, коли людина не має чіткого уявлення про вас, а це тому, що ви не презентуєте себе як якусь особистість. Харизма – це така навичка, яку потрібно вирощувати для людей, на людей, задля людей, і тоді вона буде грати вам на користь. Для більш глибокого розуміння давайте пройдемось по якостям людини, які роблять її харизматичною. Ну, перше, це енергетика. Вона може бути дійсно різною, як смішною, впевненою, спокійною, мудрою. Це все робить людину харизматичною. Друге, це те, як людина несе себе в маси. Це можна спостережити по особистому блогу, соцмережам, манері спілкування, як людина спілкується з іншими. Це дуже впливає на її харизматичність. Третє – це настрій людини, тому що те, яким настроєм напитується ваш співрозмовник, напряму впливає на те, яке відчуття від вас у нього буде. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Колись я почула таку фразу, що невпевнена людина не може бути харизматичною. Я повністю не згодна з цим, тому що Люди манять своєю енергетикою, знову ж таки, вони не манять своєю впевненістю. І це взагалі про інші речі, тому що ми кажемо про більш глибокі сенси, які чіпляють людей. Впевненість – це вже розряд вашої енергії, яку ви можете скоригувати для того, щоб вона працювала на вас, і це була певна родзинка вашої харизми. Припустимо, харизматична людина також, але не впевнена в собі, може манити тим, що у неї дуже гарний гумор, який чіпляє людей, і люди його обожнюють, і вони повертаються до цієї людини, тому що люблять дивитися, як вона жартує, а те, що вона не впевнена в собі, взагалі не помічають. І як на мене, один з ключових факторів харизми будь-якої – це щирість. Думаю, що ви зі мною будете згодні, якщо людина не щира, то вона не чіпляє своєю увагою жодну людину. Ну, якщо ми візьмемо мене, в приклад, як я розвивала свою харизму, як я її бачу, то це буде історія про те, що я дуже-дуже енергійна людина, і якщо спитати моїх знайомих, хто погодився на якусь дуже крейзі ідею, до прикладу, поїхати на острів, чи, я не знаю, там жити місяць без води, то це була б я. Про воду я перебільшила, але це є основний пункт, як люди мене запам'ятовують, тому що я трішки обезбашена в цьому плані, і я дуже активна, енергійна, я завжди жартую, у мене завжди добрий настрій, і я його піднімаю іншим. Це і є такий, знаєте, основний пункт моєї харизми, тому що я щира, я завжди знаю, як підняти настрій, що сказати, як <laughs> пожартувати, і це є напряму моя харизма. Спокій – це взагалі не про мене, тому що я крейзі, я така, знаєте, що мені постійно треба щось робити. Я дуже шебушна, як каже моя мама. Книги мені дуже, до речі, допомогли з тим, як я хочу себе подавати, як я хочу себе розуміти і сприймати. Мої топ-книги, які я прочитала, це «Купи собі той довбаний букет» від Тари Шустер. Вона, звісно, не напряму про харизму, але вона дала мені дуже багато трансформацій, які сприяли моєму розумінню, хто я, що я, про що я, як я хочу нести себе в маси. І ця книжка реально топова. Вона іноді про воду, але цікава, легка, раджу її прочитати, щоб трішки порефлексувати. Друга книга – це «Харизма» від Олівії Кабейн. Я сподіваюся, що я правильно пам'ятаю автора, якщо я прикріплю вам фотографію цієї книги, але вона дуже крута, я раджу її кожному прочитати. Там ще написано, як впливати, як розвивати харизму, і вона дійсно про це. Вона без води, вона прикольна, легка, читається на одному диханні. І повернемося до того, які якості для мене є ознакою харизми, це впливати на інших людей. Це дуже-дуже сильно допомагає потім бути керівником, власником бізнесу, І ще тисячу причин, чому потрібно розвивати харизму. <laughs> Харизматичні люди завжди можуть впливати на інших людей. І третя книжка, яку я прочитала, це «Психологія впливання» від Роберт Чалдіні, якщо я не помиляюсь автором. Ось ці три книги я дуже раджу вам прочитати. «Психологія впливання» також у моєму сердечку, вона дійсно крута, вона дійсно про те, як впливати, як розвивати в собі цю якість. Взагалі я вам скажу, що будь-яка книжка розвиває вашу енергетику, вашу харизму, вашу мудрість, і читати потрібно, щоб бути як не менш образованою людиною, а образовані люди знають, як розвивати цю якість. Тому ви розумнички, що цікавитесь цією темою. Як я розвивала свою харизму? Перше, що я почала робити, це реально робити аналіз того, що про мене думають люди. Яка думка у них виникає при спілкуванні зі мною, після зустрічі зі мною, перед зустрічю зі мною. Вони розуміють, що сьогодні ми зустрінемось, а значить, я там підніму собі настрій. А значить, я буду змотивований, тому що Каріна може мене змотивувати. Або я буду впевненим, тому що Каріна мене зарядить тим, що вона дуже впевнена в собі особистість. Ось так це працює. І я почала аналізувати, що люди думають перед зустрічю зі мною. Я почала реально питати. Типу, я там іду на зустріч і кажу: Саша, а що ти думала перед нашою зустрічю? От які у тебе були очікування від нашої зустрічі? І вона там мені розповідає. І я вже така занотовую собі опа-опа. Так, я почала е, помічати собі сильні сторони. А мої сильні сторони – це, знову ж таки, бути веселою, робити настрій людям, бути щирою, бути енергійною, бути активною за будь-який двіж. Тим я заряджаю інших людей. Ось далі, що я почала робити, це коли я зустрічалася з новою людиною, я одразу презентувала себе так, як я собі це нарисувала. Тобто я маю чіткий план своєї харизми, чітку, знаєте, таку обкладинку цукерки. І я одразу, коли з кимось знайомлюсь, я розгортаю цю цукерку і показую, яка я всередині. Коли я почала одразу презентувати себе людям так, як я хочу, то, відповідно, люди почали одразу занотовувати, яка я людина. Третє, що дуже впливає також на вашу харизму, це ваша мова. То, як ви говорите, то подаєте свою інформацію, то, як ви її розкриваєте. Як на мене, то без гарної мови дуже складно класно себе подавати. Треба вміти красиво говорити, треба вміти говорити повільно. А у мене, до речі, з цим були дуже великі проблеми. І коли я працювала над своєю харизмою, я також працювала над своєю вимовою, чіткою. І я дуже швидко завжди говорила, особливо коли я там, знаєте, стресувала, переймалась, у мене якісь там проблеми були. Я така, знаєте, швидко трин-трин-трин-трин-трин-трин-трин, щоб не переживати. А це так не працює, це дуже велика помилка. Люди люблять, коли з ними Повільно розмовляють, коли внушають довіру. І що я почала робити, це аналіз, читати книги про те, що взагалі таке харизма, презентувати себе людям так, як я хочу, щоб вони мене бачили, працювати над своєю дикцією та вимовою. І п'яте, це я почала аналізувати, виходить у мене, що не виходить. Ось такі п'ять шагів, які допомогли мені і допоможуть вам стати більш харизматичною особою. Також, щоб стати харизматичною людиною, я вважаю, потрібно бути в інтернеті або, як мінімум, в соціумі. Коли ви більше часу сидите вдома, не спілкуєтесь з людьми, то тоді складніше просто розвивати ось цю вашу родзинку і харизму е, всередині, тому що ви не спілкуєтесь з людьми. А як я вже казала, то харизма – це напряму контакт з людиною і її враження від вас. Тому я б радила виходити в соціум, займатися новими справами, де є люди, вести блог свій. По суті, харизма – це така, знаєте, маленька дитинка, з якою ви народжуєтесь. І ви потім ростете її, ростете, ростете, і вона вже стає е, дуже великим інструментом для вас в майбутньому. Хтось народжується вже з такою харизмою, знаєте, і він одразу розуміє, що потрібно йому робити. Але так буває не завжди. І, звісно, є куди рости, тому що дуже часто харизматичні люди просто не розуміють, що вони харизматичні, і навіть в глибині душі це не знають. Працювати над своїм особистим брендом, я зараз не кажу про те, що треба вести блог і так далі, тому що блог це, ну, далеко не для всіх, але просто мати якусь певну картинку, як ви хочете себе подавати, потрібно. Над цим потрібно працювати. Зробимо невеличку паузу, будь ласка, поставте на паузу, підпишіться, поставте лайк, коментар, мені буде дуже приємно, цінно, і я буду вдячна вам за підтримку, тому що це завжди приємно. Думаю, якщо ви вімкнули це відео, то ви також цікавитесь цією темою, і вона вас надихає, тому що я дуже сильно надихаюсь харизматичними людьми, я дуже люблю з ними проводити час, мені подобається черпати від них знання, надихатись їми. І я хотіла цим відео надихнути вас, трішки підказати шлях у цьому напрямку, що потрібно робити, як з цим працювати, змотивувати вас, як стати харизматичною людиною, яка просто пре свою енергію і заряджає всіх навколо. Сподіваюся, я була для вас корисною. Дуже дякую вам за перегляд, за те, що ви зі мною. І до зустрічі в нових відео.